Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Сіль. Ельміра Павленко, організатор молодіжних заходів і таборів «Сіль». Команда молодіжних українських таборів «Сіль» організовує заходи в Німеччині. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Матвія 5:13. Як проходить табір і чому така назва? Це євангельські програми для молоді впродовж тижня в умовах табору на природі, де можна відволіктися від міського гомону та метушні. Мета такого заходу – допомогти молоді зрозуміти, що християнські цінності – це не щось застаріле і непридатне для сучасності. Навпаки, християнські цінності вічні для всіх часів. Вони дають можливість гідно і плідно пройти життєвий шлях. Отже, потрібно зробити вибір – стати на бік Христа і церкви чи обрати світське життя. Питання такого вибору стоїть як перед молодими людьми, вихідцями з адвентистських родин, так і перед тими, хто приєднався до церкви, чи то молодь, чи то люди старшого віку. Упродовж табору молодь не тільки слухає проповіді, а й бере участь у лекціях спікерів на злободенні теми, стосунки з батьками, друзями і з протилежною статтю, сприйняття себе та багато іншого. Крім пасторів, до програми залучаємо фахівців із цікавих для нас галузей. Термін проведення таборів недовгий – улітку 8 днів, узимку – 5. Назву «Сіль» ми обрали тому, що хочемо посолити всіх навкруги. Христос говорив, що ми – сіль землі, аби зберегти цей світ від зіпсуття. Скільки вже вдалося провести таборів? Два табори провели в селах Снов'янка та Сувид. Це було влітку 2021 року. Після таборів 4 юнаки виявили бажання прийняти хрещення та приєднатися до Адвентистської церкви. Після зимового табору на початку 2022 року одна дівчина також охрестилася. Яка у вас команда та скільки людей відвідує табір? Залежно від місця проведення 50-60 осіб. Над першою програмою табору працювала команда 14 молодих осіб. Також необхідно було домовитися з адвентистськими громадами, поруч з якими був організований табір про забезпечення нас харчуванням. Дякуємо Господу, що наші члени церкви посвячені люди, тому дуже допомагали. Потім наша команда зросла до 22 осіб, і проєкт мав гарний відгук серед молоді.
Планували і надалі проводити табори влітку, але широкомасштабне російське вторгнення перекреслило всі плани. У Німеччині ви продовжуєте займатися таким проєктом. Як вдалося почати проведення таборів за кордоном? Так сталося, що моя мама ще 8 років тому переїхала до Німеччини. За іронією долі, 24 лютого 2022 року ми з чоловіком збиралися їхати до неї в гості. Купили квитки та зібрали валізи. Ми живемо в місті Славутичі, але тоді мости навкруги були підірвані, тому виїхати вже не було можливості. Отже, кілька місяців перебували в оточенні, а потім і в окупації. Проте через деякий час після звільнення міста вирішила все-таки поїхати до мами, але вже сама. Навесні 2022-го я прибула до міста Бад-Бергцаберн. Мені необхідно було перепочити після всього пережитого, тому записалася на відпочинок до місцевого адвентистського табору. У родині, яка мала займатися підготовкою програми табору, трапилося непередбачене – серйозно захворіла дитина. І сталося так, що на табір уже реєструються люди, час до відкриття спливає, а програма не готова. Багато моїх друзів з української табірної команди також виїхали до Німеччини і допомагали в підготовці. Тож вони згадали про наш проєкт і запросили мене долучитися до роботи. Так, з Божою допомогою ми створили програму, а я з відпочивальниці перетворилася на організаторку табору. Було зареєстровано 150 осіб, молодь з України, а також діти російськомовних німців. Серед них було багато юнаків та дівчат, мало знайомих із християнськими цінностями, і ми молилися, аби після програми вони уклали завіт з Богом через водне хрещення. Однак табір був недостатньо тривалим для такого рішення, тому ми продовжили підготовку цих людей, і в серпні 2022 року 16 з них охрестилися в Дармштадті. Табір мав позитивні відгуки, тому тепер періодично приїжджаю до Німеччини для проведення таких проєктів. Який формат цього проєкту в Німеччині? Тут немає такої кількості вихідних, як в Україні, тому тижневі табори неможливі. Ми обрали формат вікенду, тобто 2-3 дні. Домовляємося про місце проживання в якомусь хостелі, бронюємо місця на зареєстрованих осіб, готуємо програму і запрошуємо спікерів та пасторів. Питаннями харчування займається старше покоління громади, на базі якої проводимо табір, адже вони знають усі місцеві особливості. Також є можливість замовити готову їжу. Нині триває реєстрація на молодіжний табір «Пункт призначення» в місті Дармштадт. Молодь зацікавлена в таких проєктах. Часто саме тут у людей виникає інтерес до церкви та Бога, чого в Україні не було.